Вітаю вас! Сьогодні у нас практична робота номер 2 створення текстового документа з графічним зображенням і таблицею. А ми закінчуємо тему текстового редактора, і сьогодні ми на практиці відтворимо все те, про що говорили. Тобто буде документ у нас із списком, із таблицею, із графічними редакторами. А для цього нам потрібно ознайомитися із алгоритмом виконання практичної роботи. Відкриваємо файл «Практична робота 2». Тож, створення текстового документа. Хід роботи. Відкрити Google документ, який я вже вам додала до відповіді. Якщо ви хочете і маєте можливість працювати з Microsoft Office Word, то, будь ласка, ви можете використовувати цей текстовий редактор. Якщо ви працюєте з телефону, то велике прохання встановити Google документи і працювати з цим редактором. Надрукуйте 5 прізвищ ваших однокласників у вигляді нумерованого списку. Далі надрукуйте перелік ваших улюблених страв, ну, щонайменше 5, у вигляді маркованого списку. Далі надрукуйте віршовані рядки та оформіть їх за зразком. І використовуйте графічні можливості текстового редактора створити картинку за зразком, зберегти та надіслати документ. Ну, така дуже проста практична робота, ми все це з вами розглядали. Тож, перше, що нам треба, відкрити документ і набрати 5 прізвищ однокласників. Дивіться, документ вже порожній доданий. Відкриваємо і пригадуємо. Ми можемо зразу обрати список нумерований і тоді друкувати. А можемо надрукувати, а потім оформити у список. Ну, давайте спочатку беремо нумероване. Ну, наприклад, діти нашого класу, 5 прізвищ дітей нашого класу. Ну, я так буду навмання. Наприклад, Бубнова Ганна. Дивіться, я натискаю Enter, і в мене з'являється зразу цифра 2, да? Тобто список автоматично продовжується. Ну, наприклад, Гридасов Микола і так далі. Зрозуміли, да? Тобто я далі продовжую список. Ну, я не буду продовжувати, ви напишете самостійно. Далі, що нам треба зробити? Далі ми пишемо 5 улюблених страв і будемо оформлювати в маркований список. Ну, наприклад, це в мене буде що? Картопля. Дивіться, я спочатку тепер набираю список, а потім оформлю його. Страви, які ще? Ну, наприклад, там, якийсь салат.
І так далі. Тобто ви напишете свій список. Як нам тепер оформити вмаркований список? Ми виділяємо і обираємо меню у вигляді маркованого списку. Ось я можу обрати такі маркери. Є. Далі, дивіться, що я зробила. У вас 5 найменувань, і далі ви Enter натискаєте, у вас з'являється знову ж таки маркер. Для того, щоб його прибрати, я ще раз натискаю Enter, бачите, і вже можу друкувати далі. Далі мені потрібно, відкрию практичну роботу, надрукувати віршовані рядки і оформити його. Для того, щоб відформатувати, я повинна виділити. Далі шрифт 16, далі Garamond обираємо і курсив. Побачили, да, що там є курсив. Далі Віталій Ященко, 16 курсив. І дивіться, я бачу, що він дав вирівнювання за правим краєм. Тож я виділяю і обираю вирівнювання за правим краєм. Ну і взагалі-то я б трошки перетягнула за маркер і ось це. Зробили. Є. Далі я можу всі ці налаштування убирати. А що треба зробити далі? Далі треба намалювати ось таке графічне зображення. Пригадуйте, попередній урок ми казали, що у нас є вбудований графічний редактор, який ми можемо використовувати. Вставити, далі малюнок, створити. І у нас є графічні примітиви, які ми можемо використовувати. Тобто, ну, я вже так не буду, да, дуже довго показувати. Взяли трикутничок, можемо його перегортати. Знову ж таки, у нас є кружечки, ми можемо змінювати колір і так далі. А потім ви побачили, що є вставлена ось така виноска, де є напис. Як це зробити? Дивіться. І я обираю текст, можу вставити сюди текст. Морозиво. Далі я можу його там переносити, робити більше, менше, покрутити, якщо потрібно, і так далі. Зрозуміли. Зберегти. Ну, у вас буде морозиво повноцінне збереження. Є. Тож, ваша практична робота зроблена. Ви можете закривати, нічого зберігати не потрібно, якщо ви працювали в Google документі. Якщо ви працювали в Word, то, звичайно, вам треба зберегти і потім додати як файл. Тут ми нічого не зберігаємо, просто закрили.
Побачили, що якщо я відкриваю, то в мене все є, всі збережені зміни. Так, зрозуміли, да? За бажанням можна підписати, наприклад, написати практична робота, перше завдання, друге, але не обов'язково. Є, все, закриваємо, натискаємо «Здати», підтверджуємо свій вибір. Тож, я сподіваюся, що у вас все вийде. На все добре, до нових зустрічей!